Лис і куріпка. По полі біля лісу йшла собі куріпка. Був гарний літній день. А в лісі за полем жив хитрий прехитрий лис. Жив він з того, що всіх дурив, і думав, що найхитріший у світі. Куріпка йшла, йшла, аж пританцьовувала. То одним крилом поведе, то другим. І тут почула вона, що хтось біжить. Та уже було пізно. Плиг, хап! Хитрий лис вхопив куріпку гострими лапами та стиснув в гострих зубах. Біжить лис з куріпкою в роті біля ставка. Ох і пообідаю, думає, ще й водицею зап'ю. Аж ось бачить він, дядько з вудочкою сидить, рибу ловить. Побачив дядько лиса і вкрик.
Дивіться, дивіться, серед білого дня лис куріпку несе.
А куріпка тихенько каже до лиса.
І яке йому діло до того?
Еге ж, подумав хитрий лис, зараз і я його вилаю. Не встиг і слова сказати, тільки зуби розціпив, а куріпка шусть з рота, знялась на крило і полетіла. Облизався рудий лис та й каже.
Перше як ляси точити, треба головою робити.